Ну, що я можу вам сказати? На вулиці жара така, з мене так тече, як з брудної шльондри. Просто шльондри. Тут вам квіти жовті. Коротше, о, зелене, можна йти. Я йду на роботу, йду. Мені страшно жарко, тільки сьогодні 30 градусів перший день, а я вже починаю текти, всі течуть, люди в маршрутці воняють, течуть, хвилюються. О, я люблю літо, дійсно, дуже люблю літо. Щоб поїхати на море, відпочити, загорати, які шуми, бляха-муха. Але коли треба йти на роботу, дивіться, зона тече. Але коли треба йти на роботу, я не люблю літо. Тому гарного всім робочого вечора, хто працює вночі, ввечері. Всім привіт! А я побіжав, побіжав, побіжав на роботу. Сьогодні у мене, кстати, лук Алла Пугачова, оверсайз, льон, щоб не парило, але то до пизди, то і так парить. Ах, найобка года. Боже, поможи.